Глибокий насичений смак деревних глив допоможе розкрити один секретний інгредієнт. Вітаємо всіх поціновувачів справжньої домашньої кухні. Ви на каналі Індик на яйцях. А це гливи, які виросли на сухій старій тополі. Ці молоденькі солоденькі грибочки ми будемо сьогодні смажити. Ви можете взяти гливи з магазину. Але ось важливий нюанс. Дикорослі гриби, навіть якщо ми впевнені в них, варто обов'язково варити у двох водах. Через екологію, забруднення повітря та війну. Це питання нашої з вами безпеки. Ріжемо грибочки на шматочки, ставимо варити з цибулинкою. Через півгодинки зливаємо першу воду, набираємо ще і варимо знову. Далі все максимально просто. Підсмажуємо на олії нашу цибульку, додаємо наші відварені гриби. Смажимо, поки вся зайва волога не випарується. Ми не додаємо в наші гриби сметану. Натомість ми використаємо пару ложок солодких вершків. Далі додаємо сіль, перець і наш секретний інгредієнт – натуральний яблучний оцет. Він збалансує солодкість вершків і підкреслить інтенсивний смак грибів. Спробуйте посмажити так гливи, і ви здивуєтесь їх новому звучанню. Яблучний оцет підкреслює смак грибів у всій його глибині.